У місті Буськ відзначили День Державного прапора України. Яким був цей захід цьогоріч? Дивіться у сюжеті.
Сьогодні величний прапор нашої держави майорить гордо і непереможно на історичному майдані біля першому в Україні пам'ятника незалежності.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
А для цілого світу ці два кольори символізують сьогодні героїзм, хоробрість і незламність українців.
Ви голову лючи від правду колись назвуть героями вас ви, мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Віримо і знаємо, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!